У нас наступний гість Інна Богословська. Підходьте, будь ласка, так, знаєте, щоб вам було зручніше так.
Давайте.
Добрий вечір ще раз.
Добре.
Ну, по-перше, я навіть не знаю, з чого почати. Що відбувається от прямо зараз? Тому що є інформація, з'явилася остання, що пан Рибак заявив, що голова Верховної Ради не виключає, що президент Віктор Янукович може розпустити парламент. Чи є така інформація, з чим вона пов'язана і що це означає взагалі?
Ну, зрозуміло, з чим пов'язано. В Януковича вже практично не залишається тих традиційних для нього точок опори, на які він звик опиратися весь час. По-перше, зрозуміло, що коли пали 11 облдержадміністрацій, то Янукович зрозумів, що ілюзія про те, що він буде тримати свою владу і перемогу на наступних виборах, про які ще вони думають, на тому, що губернатори зроблять ці вибори, пропала, зникла. І де мати точку опори в тих регіонах, в яких вже нема губернаторів фактично, хто збіг, хто на лікарняному, хто не працює і боїться навіть заходити до адміністрації, відповіді у Януковича немає. По-друге, весь час його запевняли, що в час Че він буде опиратися на армію. На сьогодні можна сміливо сказати, що в армії підтримки він не має.
А заява сьогоднішнього апарату Міноборони, це що було?
Ну, це спроба створити видимість, немає опору на армію, і дуже важливо, що і серед рядового складу, і серед командного складу немає підтримки Януковичу. І є розуміння цього. По-третє, Янукович отримав жорстку відповідь фактично всіх тих, хто має великі групи депутатів в парламенті, що не буде Ахметов, Фірташ, Пінчук, який теж впливає, і стало зрозуміло, що в нього немає опори в Верховній Раді для введення надзвичайного стану.
Ахметов та Фірташ ви маєте на увазі?
Ситуація, яка була у вівторок, в середу в парламенті, свідчить про те, що Янукович втратив будь-які важелі опосередкованого впливу на депутатів, тому що раніше йому достатньо було позвонити Клюєву, а якщо в нього були проблеми, то він дзвонив людям, які мають авторитет серед депутатів, тих, кого вважають, тих, хто стоїть, ну, будемо прямо казати, великий український капітал, їх називають ще олігархами, і всі питання вирішувалися. Те, що Янукович змушений був побігти до Верховної Ради, це свідчить про те, що не працює жоден інструмент, до якого він звик щодо керування Верховною Радою.
Щодо економіки. В економіці просто катастрофічний стан, тому що просто так ніколи не може пройти, коли кожен місяць фактично з лютого минулого року 1,5 мільярди доларів викачувалося із економіки у вигляді корупційного податку і податку в лапках, та, це корупційна мзда, на яку було посаджено представників сім'ї, від якої вже фактично не залишилося в нас малого і середнього бізнесу, і великий бізнес теж, який не здався, то той жебракує зараз, тому що просто неможливо в період кризи ще викачувати в такій кількості гроші. І сьогодні казна пуста. І сьогодні, за нашими даними, невиконання доходної частини бюджету за січень місяць буде складати більше, ніж 50%. Якщо це дійсно так, якщо от ми будемо мати результати, ми мали дані на 25 число, зараз подивимося, що буде на кінець місяця, але по інформації фінансистів десь 50% виконання бюджету. Це означає, що грошей немає. Росія сказала, що вона не буде платити гроші тим, хто їй не подобається. Якщо перекласти всі ті меседжі, які ми мали з боку Росії, спочатку була заява, що ми з будь-якою виконавчою владою будемо мати справу, а після того вже були заяви, що поки не з'явиться уряд, ми не будемо фінансувати Україну, а з'явиться уряд, це значить, читайте між слів, що якщо не з'явиться уряд, який